Привіт! Ну що, для молодих батьків, мабуть, кожне незрозуміле здригання чи рух малюка може стати справжньою причиною для паніки. От у цьому розборі ми спробуємо перетворити батьківські страхи на таку собі спокійну впевненість. Ми просто розберемо поради дитячого невролога, щоб стало трішки ясніше, що ж там діється в мозку немовляти. Ой, це ж таке знайоме відчуття, правда? Коли потрапляєш у цей потік нескінченної інформації про розвиток дитини. І раптом здається, що кожен, ну просто кожен прочитаний симптом ідеально пасує саме власному малюку. Давайте разом розбиратись, де справжні червоні прапорці, а де абсолютно нормальні звичайні етапи розвитку. Так, почнімо з самих основ. З того, що найчастіше викликає занепокоєння у батьків, це рефлекси та м'язовий тонус. Це, так би мовити, база дитячої неврології. Ага, той самий рефлекс Моро, який може добряче налякати молодих батьків, але насправді це ключова ознака здорової нервової системи. Це, по суті, такий собі базовий механізм виживання, закладений самою природою. Тобто при раптовій зміні положення дитина інстинктивно розкидає руки, ніби хоче за щось вхопитися, а потім зводить їх назад. Все логічно.
І ось тут невролог підкреслює, знаєте, найважливішу річ. Набагато важливіше, щоб рефлекс був симетричним, тобто обидві ручки рухались однаково, і щоб він взагалі був. А от коли саме він зникне, це вже не так критично. Навіть якщо він триває аж до 6 місяців, але при цьому симетричний, це все, що вважається індивідуальною нормою.
Добре, а що з м'язовим тонусом? Більшість новонароджених, вони ж такі ніби напружені, так? Ручки, ніжки зігнуті, кулачки стиснуті. Це називається фізіологічний гіпертонус, і це абсолютно нормально. Але є й дітки з фізіологічною гіпотонією, вони навпаки більш розслаблені. І знаєте що? Це теж може бути варіантом норми. І ось ключовий момент. Лікар ніколи не ставить діагноз за однією ознакою. Ну ніколи. Навіть якщо малюк здається занадто розслабленим, лікар дивиться на загальну картину. Чи є зоровий контакт, чи добре їсть, чи намагається піднімати голівку. Якщо все це є, то один єдиний симптом ні про що не говорить.
Нумо тепер розбирати конкретні страхи. Ті самі ситуації, які можуть виглядати, ну, дуже страшно, але насправді є просто частиною нормального розвитку.
Це ж класика, мабуть, для багатьох. Уявіть собі, ніч, повна тиша, і раптом дитина пронизливо кричить. Буквально кілька секунд і знову засинає, ніби нічого й не було. І от що це було?
Так от, невролог пояснює, що ці раптові емоційні вибухи – це, як правило, нормальна частина дозрівання сну. Це може бути так званий міоклонус, такі здригання при переході між фазами сну. Або ж мозок дитини просто обробляє всю інформацію, отриману за день. Це не нічні жахи і не ознака болю, а просто така от робота мозку.
А ось ще один поширений страх – закочування очей. Це виглядає справді тривожно. Тож коли це просто дивна звичка, а коли привід для занепокоєння?
Тут порада експертів дуже чітка. Найголовніше – це контекст. Якщо очі закочуються, коли дитина засинає, і при цьому немає ніяких інших дивних симптомів, то це найімовірніше просто ознака сонливості, не судоми. І ще одна порада. Якщо щось турбує, просто зніміть коротеньке відео на телефон. Це просто безцінно для лікаря.
Добре, а що ж самі батьки можуть зробити, щоб допомогти? Зараз ми прояснимо одну з найбільших плутанин. У чому ж різниця між масажем і терапією? Давайте розплутаємо цю історію.
І от ця табличка, вона ж ідеально все показує. Масаж – це про розслаблення, про контакт, про заспокоєння. А от терапія – це вже про активне навчання. Це коли дитину вчать сидіти, повзати, правильно рухатись.
І от що каже лікар, і це дуже важливо. Коли батьки розповідають, що їхня дитина сіла чи пішла після курсу масажів, вони скоріш за все мали на увазі роботу з фізичним терапевтом. Тобто, розумієте, звичайний розслабляючий масаж не навчить дитину сидіти, а от робота з терапевтом цілком може.
А тепер, мабуть, найважливіша порада для всіх тривожних батьків, які живуть у світі соцмереж. Невролог просто наполегливо радить: забудьте про ці жорсткі чек-листи розвитку. Натомість є набагато здоровіша концепція – вікна розвитку.
Просто подивіться на ці цифри. Самостійне сидіння від 4 до 9 місяців. Це ж величезний проміжок часу. Дитина може сісти в 4 місяці, а може в 9, і обидва варіанти будуть абсолютною нормою. Завжди треба пам'ятати, що на ці терміни впливає купа факторів, наприклад, вага дитини.
Тож, який найголовніший висновок з усього цього? Після всього, що ми обговорили, до чого ми приходимо? А все насправді зводиться до однієї простої, але дуже потужної ідеї. Уявіть собі, один візит до лікаря – це ж просто один кадр, один знімок, а не цілий фільм про розвиток дитини. На цей знімок може вплинути що завгодно. Дитина може бути сонною після машини, може голодна, може просто не в гуморі. Один огляд ніколи не покаже повної картини.
І ось тут ми підходимо до головної філософії експерта – спостерігати за дитиною в динаміці. Тобто найголовніше – це не те, що дитина робить прямо зараз у кабінеті, а те, як вона змінюється з часом. Чи є прогрес? Чи з'являються нові навички? Ось це і є головні питання.
І оця фінальна думка від невролога, вона, знаєте, як бальзам на душу. Вона дає батькам змогу перетворитися з тривожних аудиторів на впевнених спостерігачів. Адже завдання – не вишукувати недоліки, а просто бачити розвиток.
Тож, можливо, головне питання, з яким варто залишитись після цієї розмови, саме це: як нам усім змінити свій фокус? Не шукати з тривогою недоліки, а просто впевнено і спокійно спостерігати за унікальним шляхом, яким іде кожна дитина. Це, мабуть, і є ключ до спокійного батьківства.